Пінозмішувач П С два розрахований на роботу в рукавних лініях та системах трубопроводів з умовним проходом вісімдесят міліметрів. Призначений для отримання водного розчину піноутворювача, що застосовується для утворення піни в генераторах піни середньої кратності та стовбурах повітряно-пінних. За пінозмішувачем має бути прямолінійна ділянка трубопроводу завдовжки не менше ніж п'ятсот міліметрів, після якої допускається встановлення розгалуження. Принцип роботи. Вода під робочим тиском надходить у сопло, а з нього в горловину дифузора. У порожнині корпусу, що примикає до сопла, створюється розрідження, завдяки якому піноутворювач по рукаву підсмоктується в дифузор корпуса, де змішується з водою. Отриманий розчин піноутворювача потім подається по напірних рукавах або трубопроводах в генератор піни середньої кратності.